Вітаю, друзі! Мене звуть Тетяна Станіславівна. Я пастир Української християнської церкви, яка називається Гора Преображення. І сьогодні я хотіла б з вами поділитися одним свідоцтвом. Справа в тому, що є такий метод у християн, по крайній мірі Бог відкриває своїм дітям, що коли їх хтось ображає, то вони мають право звернутися до свого Батька Небесного за справедливістю і визвати своїх обідчиків на суд Божий справедливий. І одна справа, коли люди звертаються за своїм покликом серця, за своїм поняттям, а інша справа, коли це спонукає зробити людину Бог. Так от, місяць тому Бог спонукав мене звернутися до нього в одній справі. І ця справа стосується нашої країни, нашої держави, війни, яка відбувається у нашій державі. І війна ця відбувається не з нашої вини. Зараз про все по порядку. Справа в тому, що в Україні після розпаду Радянського Союзу був третій по кількості ядерного озброєння і балістичного озброєння потенціал. І ось три країни – Росія, Англія і Америка – вирішили нас роззброїти. І всякими правдами і неправдами вони це зробили. А ми їм піддалися на гарантії про безпеку, так званий Будапештський меморандум. І всі ми, чотири країни, учасники Будапештського меморандуму, підписали його. Ми в надії на те, що нас захистять, нададуть нам гарантії безпеки і взагалі безпеку, не тільки гарантії, а безпеку. І ми будемо себе почувати захищеними. Але бачимо, як сталося. Одна з країн-підписантів напала на нас. Дві інші не дуже спішать давати нам зброю і давати нам захист. Ми це все бачимо, тому що вже більше як 2,5 роки йде в нас війна. І нам дають зброю не дуже натхненно, не так, як повинно бути. Тому Бог побудив мене визвать на суд його Божий, справедливий, ці три країни. Одну за те, що напала на нас, а дві інші за те, що не дали нам належного озброєння і захисту. Вони не виконали своє слово, яке було підписане перед усім світом, а значить і перед Богом. І Бог дуже ревнує, щоб у цьому світі були дотримані усі домовленості, були дотримані усі підписи.
А постільки цього не сталося, то Бог возревнував про свою справедливість. Бо ми, як країна, нічим не заслужили цього нападу, цієї війни. І тому Бог тепер за нас вступається от таким образом, по його правилах, по його законах. А закон у нього один – справедливість. І от він побудив мене звернутися у його вищий справедливий суд, суд Божий, для того, щоб дати можливість цим трьом країнам виправити ситуацію. А оскільки вже пройшов місяць, і вони цього не виправили, чого і слідувало ожидати, то тепер після цього місяця, бо Бог мені сказав, даєш їм місяць. І ось місяць пройшов, ми бачимо, що воз і досі там. Значиться, Бог буде висвобождати на ці країни свої суди. Плюс на ті країни, які допомагають Росії, і на ті країни, які не дуже допомагають нам. Хоча і говорили, хоча і обіщали, які і зараз обіцяють, но не дають нам того озброєння, якого вони обіцяли, не надають нам того захисту, якого вони обіцяли. Усі причому, не тільки Америка і Англія, а й всі інші, які обіцяли і свого слова не дотримали. Бог у своїй великій премудрості і справедливості, знаючи усе, що робиться у світі, і з якими мотивами воно робиться, бо Бог він серцевідець, і він знає, хто з якими мотивами що говорить і робить. Він розслідує цю справу і винесе свій вердикт. І тепер, сказав він мені, ти скажи це слово, скажи це свідоцтво, щоб усі бачили і усі розуміли, що коли ти дав своє слово на весь світ, ти його повинен дотримуватися. Ось ми і подивимося. Всі суди тепер, які будуть висвобождатися на ці країни, ті, що я сказала, це будуть Божі суди. А ми спостерігаємо за висвободженням судів Божих, за справдженням Його слова і впечатляємося, робимо правильні висновки, що з Богом шутки погані. Якщо дав слово, дотримуй його. А якщо не можеш дотримати, не давай. На цьому я закінчу своє свідоцтво, закінчу свою розмову. Далі, дасть Бог, буде.